Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Засідання у справі Романа Червінського у Кіровоградському районному суді тривають протягом тижня. До цього майже рік тривали у Києві. Розвідника та колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського підозрюють у перевищенні влади службовою особою під час воєнного стану у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Відповідальність за цією статтею – позбавлення волі від восьми до десяти років. За інформацією речника Служби безпеки України Артема Дехтяренка, згідно з матеріалами слідства, армія Росії завдала ракетного удару по аеродрому через самовільні дії українських військових. Роман Червінський був у групі людей, які вирішили заволодіти російським літаком. Пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. Під час операції дії не були узгоджені зі Службою безпеки України. За шість годин шість перерв через повітряну тривогу та клопотання адвокатів і жодного рішення. Підготовче судове засідання у справі розвідника Романа Червінського у Кіровоградському районному суді дев'ятнадцятого квітня завершилося оголошенням перерви суддею Ігорем Гершкулом. Засідання почалося о дванадцятій п'ятнадцять. У залі суду Романа Червінського зустріли оплесками учасники акції на його підтримку, які відвідують суд. За підрахунками Суспільного, це тридцять людей. У Червінського шість адвокатів. На цьому засіданні присутні п'ятеро. Костянтин Глоба клопотав про відвід обом прокурорам – Віктору Кобцю і Ярославу Гаврищуку.
Мною було встановлено, що обставини, які виключають участь прокурора Генерального, Генеральної прокуратури у відповідній справі у зв'язку з тим, що останнім здійснювалось підтримання державного обвинувачення за клопотанням про продовження строку тримання під вартою Червінського. Ваша честь, прошу перерву, бо я не закінчив.
Після закінчення повітряної тривоги захисники звернулись до суду з повідомленням, що Роман Червінський не їв від вчорашнього дня.
Ваша честь, а я щойно дізнався, що мого клієнта зі вчора не годували.
Ні, ну нічого страшного, ні, ні, ні. Ну давайте поки помежу.
Та ні, ну це ж катування, ну скільки можна. Ми просимо технічну перерву для забезпечення прийняття їжі.
З чого? Почекайте.
Суддя Ігор Гершкул оголосив перерву. Підозру Роману Червінському оголосили майже рік тому у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Це було у липні дві тисячі двадцять другого. На цих фотографіях Служби безпеки України ви бачите наслідки ракетного обстрілу аеродрому. Роман Червінський підозру і звинувачення вважає необґрунтованими.
От як маніпулює ця прокуратура сьогодні слідством? Вони використовують, щоб перекручувати, слова перевертають. Там. Я слідчого питаю, говорю: Саша, а чому ти не спитав у У начальника С Б У, генерала, він пише, що він заборонив операцію. І сказав оперу, що він мені забороняє. А чому ж він підписав тоді відрядний лист йому?
Від початку судового засідання дев'ятнадцятого квітня повітряну тривогу у Кропивницькому оголошували п'ять разів. О вісімнадцятій годині адвокати Романа Червінського на засіданні відсутні.
Неможливо проводити подальше підготовче судове засідання без участі захисників. Разом з цим, на теперішній час нами дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року подано відповідне клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, яке ми також не можемо розглянути в розумінні статті триста п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Відповідний розгляд початку такого клопотання нами розпочато сімнадцятого квітня. Щоденно склад суду визначав дати і час судових засідань з розгляду з намаганням продовження підготовчого судового засідання. В більшості цих засідань ми чули безпідставні заяви і клопотання адвокатів, які неможливо
Тривога. Опа. Я прошу розглянути поки питання ми перенести на понеділок.
Скажіть, що ви хотіли. Просить продовжити строк тримання під вартою у зв'язку з неможливістю проведення підготовчого судового засідання, в тому числі враховуючи повітряні тривоги, які оголошено в місті Кропивницький.
Рішення щодо запобіжного заходу Роману Червінському суд не ухвалив. О вісімнадцятій п'ятнадцять суддя Ігор Гершкул оголосив перерву. Сказав, про час наступного засідання повідомлять пізніше.
Я не знаю, можливо, тривога закінчиться, він продовжить розгляд.
Потому всіх присутніх попросили покинути приміщення суду. Запобіжний захід Роману Червінському, тримання під вартою, діяв до кінця доби дев'ятнадцятого квітня, розповів адвокат Віктор Василюк.
Якщо прокуратура захоче з судом обрати такий запобіжний захід, вони мають до двадцять четвертої нуль нуль це зробити.
Учасники акції на підтримку Червінського залишились біля зачиненої будівлі суду. З території суду підозрюваного конвой вивіз о десятій вечора, розповів Суспільному очевидець Дмитро Завражний. Розгляд справи Романа Червінського у Кропивницькому почали дванадцятого квітня. Тоді на підготовче судове засідання прийшов один потерпілий з сімнадцяти. Справу не розглядали. Засідання перенесли на сімнадцяте квітня. В той день суддя Ігор Гершкул ухвалив рішення після клопотання адвокатів, щоб справу через її складність розглядала колегія суддів. Того ж дня склад суддівської колегії, це троє суддів, визначила автоматична система розподілу.
На глибоке переконання захисту і самого пана Червінського, це кримінальне провадження, воно є політично заангажованим і політично вмотивованим.
Наступного дня, вісімнадцятого квітня, під час засідання, яке тривало майже п'ять годин, Адвокати Романа Червінського оголосили складу суду три відводи. Вважають суд незаконним через втручання напередодні у систему автоматичного розподілу.
Коли вже справу Червінського безпосередньо було передано на автоматизований розподіл, це відбулось о тринадцятій п'ятнадцять. В даному суді, на переконання сторони захисту, відбулося незаконне втручання в систему документообігу суду. І о тринадцятій вісімнадцять, повторюсь, через три хвилини, суддя Бойко уже не перебувала на навчанні і була включена до розподілу. Не розподіляються щодо конкретного судді справи, що надійшли у дні перебування судді на навчанні. Ми звернулися вчора до територіального управління Державного бюро розслідувань. Ми звернулися з відповідною дисциплінарною скаргою щодо суддів до Вищої ради правосуддя і звернулися з відповідною скаргою до Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
До судової зали викликали поліцію і склали заяву. Протягом майже п'яти годин засідання адвокати подавали клопотання і відводи суду, які суд відхилив. Роман Червінський справу проти себе називає політичним замовленням. Вважає, це помста через оприлюднення у дві тисячі двадцять першому році інформації про зраду на рівні Офісу президента і зриву спецоперації щодо російських найманців приватної військової компанії «Вагнер». Під час судового засідання у Кропивницькому Роман Червінський розповів, після розголошення обставин зриву операції щодо вагнерівців йому погрожували кримінальним провадженням. Звинувачення проти нього Роман Червінський вважає сфальсифікованими. Каже, спецоперація була погоджена.
Цієї справи не існує взагалі. Злочину немає. Тобто обстріл аеродрому відбувся ракетами, тому що росіяни розвідали супутниками. Є покази начальника головного управління по Києву, де він каже, було. Після виступу Малюка він каже, не було. Не погоджував. Тут погоджував, тут не погоджував. Це перше. І саме головне друге, коли прийшов лист Залужного, в якому було написано: прошу відрядити співробітника для забезпечення проведення спільних заходів в рамках відсічі збройної агресії, начальник управління сказав, це по цій операції людину треба відрядити. Він сказав, добре, відрядив, виніс рішення, виніс розпорядження, а тепер каже, ну я не знав, що він там робив.
Що відбувалося у суді після його зачинення дев'ятнадцятого квітня і де нині Роман Червінський, не знають, розповіла телефоном адвокатка Людмила Куса.
Що відбувалося в суді Кіровоградському, мені по сей день не зрозуміло. Що судді робили за закритими дверима, мені не зрозуміло. Єдина інформація, яку ми встигли почути від помічника по телефону о дев'ятій вечора, це те, що суд перебуває в нарадчій кімнаті. Помічник судді сказала, суд в нарадчій кімнаті. По якому питанню він в нарадчій кімнаті, вона не знає. Ухвалу суду вона видати нам не може, хіба що видасть в понеділок. Тому який незаконний документ видала незаконно призначена трійка в Кіровоградському суді, мені поки що невідомо. Я здогадуюсь, що це якась ухвала, якою йому незаконно продовжили строк тримання під вартою. Я зафіксувала відповідне звернення до поліції Кіровоградської області, що мого клієнта фактично викрали.
Її повезли в якомусь невідомому напрямку. Так само мої колеги зафіксували це на лінії сто два до поліції Києва.
Справу Романа Червінського має розглядати суд у Києві, а не у Кропивницькому, розповів адвокат підозрюваного Андрій Йосипов. За його словами, клопотання захисників про направлення справи за підсудністю Верховний суд має розглянути у понеділок, двадцять другого квітня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне Кропивницький.